Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Знімемо для вас відеоогляд ось такого автомобіля. Це Audi A6, друзі, це не Allroad, це звичайна Audi A6, чисто 2018 року випуску цей даний автомобіль. У вас буде по техпаспорту не 17, а чистий 2018 рік випуску з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт на 190 кінських сил на передньому приводі та на автоматичній коробці передач. Отже, по автомобілю. Автомобіль у нас пригнаний з Європи, повністю є весь цілий, без ніяких нюансів з даним автомобілем, доволі на непоганій комплектації. І що саме головне, що цей автомобіль має оригінальний пробіг, по-моєму, 164 чи 168 тисяч, зараз глянемо. А, 162 тисячі. Ось так, 162 тисячі – це оригінальний пробіг, який, як завжди, у нас підтверджується офіційним дилером, що даний автомобіль заїжджав до офіційного дилера та все вчасно та гарно по регламенту обслуговувався. Так що наразі абсолютно ніяких моментів з цим автомобілем немає, все працює чітко, справно, коректно, без, як то кажуть, зауважень. Отже, по автомобілю 162 тисячі, 18 рік, плюс-мінус все є добре, чорного кольору, по слідах по експлуатації. По передній частині автомобіля є присутні дрібні сколики по автомобілю, вони є не критичні абсолютно, нема таких сколів, що там попробивали і фарбу, і лак до металу, що вже потрібно щось робити, фарбувати. Такого тут у нас немає з цим автомобілем, але дрібні сколики є присутні. Тобто далі, по правій стороні є все добре по лакофарбовому покриттю, абсолютно ніяких моментів немає, тобто таких там вмятин, подряпин чи протертостей, все є тут добре по цій стороні у нас автомобіля. Позаду дивимося, позаду трішки є по слідах експлуатації по задньому бамперу, ось такі типу підтертості трішки є, а так все по кришці, по всьому абсолютно також зауважень я не бачу. Ну і по правій стороні все є абсолютно аналогічно, тобто немає і не бачу ні протертостей, ні подряпин, нічого абсолютно. Все є плюс-мінус, є в адекваті на 162 тисячі, доволі гарно виглядає цей автомобіль. Так, беремо прилад, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали вже до кінця розуміння, що з цим автомобілем. От. І пробіжимося по комплектації, ну і, звичайно, по ціні, бо ціна на цей автомобіль реально буде дуже-дуже хороша. Вже вам скажу наперед, що вона буде найдешевша на ринку України за чистий 2018 рік, за чистий 18 рік за Audi A6 2-літровим на автоматі. Отже, побігли по лакофарбовому покриттю. Капот у нас 83, 112, ще раз капот 112, переднє праве крило 103, ще раз переднє праве крило 116, 116 передня дверка, 117, задня права дверка 117, ще раз 108, заднє праве крило 126, 112, поверху 124, задня кришка багажника 99, ну, 99, ще раз 99, ще раз 99,2, заднє ліве крило у нас 128, ще раз 128, швиденько вам так пропікаю, 118, криша у нас 128, бачите, так, ще раз 134, по дверці 150, да, тут видно, да? 150, передня дверка у нас 170, 168 і переднє ліве крило 105 та соточка. Отже, бачите, що з автомобілем зробили замір лакофарбового покриття, все є добре, ніяких моментів там по ДТП чи по чомусь немає, не було з цим автомобілем. От, так що абсолютно є цілком абсолютно нормальний зовнішній стан цієї автівки. Отже, по комплектації. Комплектація є середня, не якась там максимальна, там хороша і так далі. Але менше з тим, Audi то є Audi, як то кажуть. Значить, оптика. Оптика в нас матрична вона. Так, матрична з автоматичною функцією переключання дальнього ближнього світла. Так, далі пішли по автомобілю, дивимося. Дивимося, відкриваємо, що ще маємо. Так, зараз сідаємо, робимо запуск і перевіряємо, що ще є по комплектації. Так, запускаємо. Так, все працює чітко, справно. Значить, що ще є в нас по комплектації? Шкіряне мультикермо. Шкіряне мультикермо. Далі маємо по автомобілю навігацію. Навігація є, сюди виводиться перед вами. Є. Потім підігрів дзеркал, електропакет повний. Запускається кнопочкою, до речі, цей автомобіль. Сидіння у нас текстильні. Маємо до автомобіля два ключа та оригінальне Webasto встановлено, та пульт керування цим Webasto. Потім двохзонна кліма є, підігрів сидінь, старт-стоп, парктроніки перед, зад є по автомобілю. Далі заходимо в сам автомобіль і дивимося, що ще є. Різні режиму підвіски, Comfort, Efficient, Auto, Dynamic, Individual є по настройках. Далі, що ще маємо? Допомога водію. У нас є допомога при паркуванні, пауз, рекомендації для паузи і датчик дощу є в автомобіля. От, далі, ось у нас є додатковий таймер, можна запускати по Webasto собі встановлювати. По сервісу і контролю датчик тиску шин у нас є, рівень мастила, по техобслуговуванню ще можна їздити, бачите, автомобіль обслужений, так що моментів немає. Ну і VIN-код, кому треба, будь ласка, є VIN-код по автомобілю. Так що ось так пробілися швиденько по цій автівці. Біла стеля, до речі, в нас.
От, побігли далі. Подивимося, що ще є. Так, відкриваємо позаду. Що маємо позаду? Позаду плюс-мінус все по стандарту, нічого абсолютно такого з моментів в нас немає. Позаду, так, і біжимо в багажне відділення. До речі, задня оптика також максимальна, і багажне відділення, електрокришка багажника, комплектація, бачите, TDI Ultra. Електрокришка багажника є, маємо фаркоп встановлений в цьому автомобілі, шторка, додатковий комплект коврів є по автівці. От, і тут є компресор, як то кажуть, компресор, клей та домкрат. Тобто все, що в комплекті є, все є присутнє в цьому автомобілі. Ось така автівка в нас є для вас, A6 TDI Ultra. От, і що саме головне тепер? Саме головне, як завжди, то ціна питання. По ціні питання. Отже, друзі, за чистий 18 рік, за 2-літровий автомобіль на автоматі, от, і за 162 тисячі рідного пробігу, ціна питання на віддачу даного автомобіля буде в районі 24 тисяч доларів. Тобто, якщо рівняти бюджет 24 тисячі доларів Audi, сам бренд Audi на непоганій комплектації з пробігом 160 тисяч, то приблизно плюс-мінус це ціна Passat Alltrack. Так що, ну, як рахую, я рахую, що за такий бюджет це абсолютно є більш чим адекватний автомобіль, того що тут набагато краща шумка, ходова і так далі, як там, грубо образно, з конкурентом з Passat. Так що ось такий у нас варіант є для вас, хто розраховує на такий бюджет. Будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв. Якщо комусь треба якісь там додатково інформації по цьому автомобілю, також пишіть, дзвоніть, всі вам надамо. Там історія від офіційного дилера, чи якісь там діагностики, чи результати діагностики. Все вам можемо надати там на Viber чи на будь-який інший меседжер, і ви собі зрозумієте, що з цим автомобілем точно є все добре. Так, є. По цьому вам сказав. Зараз ще швиденько вам пробіжуся, покажу, в якому є стані у нас салон, і будемо завершувати. А, до речі, ще по дисках. По дисках у нас диски 18 розміру, гума 245 на 45, літній варіант, ще сезон цей відкатається точно, на слідуючий вже треба буде щось замінювати по дисках. Є. Ну і по стану автомобіля. Карта водія, претензій немає, пороги у нас, сидіння, кермо. До речі, до керма ні, нема зауважень, підлокітника, ППшка. Ще якось отак виглядає у нас в салоні цей автомобіль. Позаду так подряпин нічого немає, пластик гарно збережений є. Оп-оп-оп, тут все добре, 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 добре. По стелі також моментів немає, нічого не подряпано, не поцарапано. От. Ну і багажне відділення я вже вам показував. Ще гляну з цієї сторони, тільки цей автомобіль як виглядає. Ось так, є карта. Чик. Чик, стеля знову ж таки раз, дивимося по стелі, по сидінню. До речі, автомобілі не палили, приємний запах, все чисто, гарно.
І великий ще плюс по комплектації, друзі, що в автомобілі встановлений подвійний склопакет, бачите? Оп, встановлений подвійний склопакет, це класна штука, набагато краща шумоізоляція, як з одинарним склопакетом. Так, оп, є бардачок, торпеди, все. Ну, самі бачите на камері, що автомобіль має хороший, як то кажуть, стан, ніяких там моментів по подряпинах, пошкоджень, щось поломане, порвате немає. Так що, друзі, ще раз, хто хоче собі таку автівку, 24 тисячі доларів, приїжджайте, вона може бути ваша. Так що всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.